Лісівники можуть отримати статус держслужбовців. Це питання нині вивчають у Державному агентстві лісових ресурсів України. Про це повідомив новий голова Держлісагентства Валерій Черняков під час візиту на Кіровоградщину. Він приїхав ознайомитися із виробничою діяльністю лісівників області, відвідав Олександрійський та Оникійський лісгоспи, оглянув садиби лісництв, декоративно-тепличний комплекс, дільниці з переробки деревини, вольєрне господарство. Потому Валерій Черняков зустрівся із трудовими колективами. Лісівники порушили низку виробничих питань, зокрема про виділення бюджетного фінансування на створення нових лісів, спрощення процедури отримання земель під заліснення для лісогосподарських підприємств, скаржилися і на затримку коштів з боку Держказначейства. Валерій Черняков пообіцяв врегулювати питання щодо спеціального використання природних ресурсів у межах об'єктів природного заповідного фонду.
Враховуючи, що область не є ресурсною, що тут лісу практично мало рубається, заробітки трошки набагато менші, ніж в інших областях ресурсних, де рубають великі, йдуть великими кількостями вирубки, то на мене справило враження нормальне. Контори охайні, люди працюють, переробка працює, враження позитивне. Я думаю, якби так було в інших областях, було б дуже добре.
Останній раз голова Державного агентства лісових ресурсів був років п'ять назад на Кіровоградщині, відвідував лісівників Кіровоградщини, тому дуже приємним і важливим для лісівників відбувся цей візит. Люди, які працюють на виробництві, вони стикаються з тими питаннями, можливо, де на рівні Києва вони не, не є такими актуальними і важливими. Тому досить важливо те, що було спілкування із трудовими колективами, саме із працівниками. І спілкування і